Так, хочу вам показати, це сьогодні Саша снідав. Отакий сир, отакий. Отакий. Дивіться, який брикет здоровий. Так, де тут вага? Десь я бачила, що кілограм. До 15.11. І тут кожен цей сирочок, він не закритий в плівку. Тому я зараз поділю на три частини. І ці дві частини завакумую в холодильник. А цю просто в плівочку будемо їсти. Ну, дуже смачний сир. І на бутерброди, і навіть отак шматок синього баклажана підсмажили кить мікрохвильовкою. Дуже смачний. Так що поспішайте, Саша каже, треба було два купити. Да, треба було два купити. Ну нічого. Отак він виглядає. Отакий. Я думаю, це, мабуть, італійський. Ну, не польський. Дивила, бачите? Ну, так, як ото продаються, точно. І зараз завакумую. Все, дивіться, які брикетики вийшли. А цей в цьому рідному я залишила і плюс в пакетики зав'язати, щоб туди повітря, щоб не засихав. Це можна і в морозилку кинути, а можна залишити в холодильнику. Таке зберігання буде дуже добре. Так що дякую, Маліковна, за вакууматор і за пакети. Дуже потрібна річ. Дуже. Скільки я в в'язницю Дімки ми поперепаяли цієї штуки, чи то банки передавати, чи то в пакетик отак склав і переслав. Дуже корисно. Потрібна річ. У мене в духовці вже запікається брауні з кабачка. Все швидко теж готується. Кабачок я вже нарізала, поставила. Я оце останнім разом в цьому році роблю ікрову кабачку, ікрову кабачку, ви чуєте? Ікрову кабачку. О! Ікрову кабачку я роблю. Нарізала кабачата, посолила. І отак вони в мене стоять годинки три. Дивіться, скільки там уже вологи. А потім морква, цибуля, ну все як завжди. І ці кабачки отак беру, висипаю. Дуже гарна ікра виходить, дуже смачна. Я ось купила, дивіться, 58 гривень отака паста. І отака три банки купую, тому що в цьому році паста буде дуже дорого. У мене залишилося нашої домашньої всього три банушечки. Плазму я вже всю використала, тому скупляю. Паста буде дорога, ми з томатами готуємо дуже багато. Ні, це не наші, це десь опять. Ми з мамою вийшли, летить отак безпілотні, ось, господі. Просто так і полетів. Кажу, що не збиваю, чого, де наше ПВО? Полетів. А зараз два зрива десь попало. Тому що ми вже знаємо, коли. Ні, коли збивають воно, ти ж бачиш, що ду!
Так ні, ти ж бачиш, не збили взагалі. Він полетів туди, туди. Прямо так летить. Ми з мамою дивилися тільки що. А зараз взриви, як збивають, він не такий звук. А ти ж бачиш, що прямо земля содрогається, значить, десь попало, десь прилетіло. Сука, вони сьогодні над нами просто 15 областей обстріляли. Скільки сьогодні вони опять енергосистему нашу душать. Та ні, дорогі, ви думаєте, що ви нас, ну, налякаєте? Та хер вам в жопу. Тепер теж побачила, тому що полетів один, три вибухи, не знаю, збили чи не збили. Туди, а тепер наших повезли туди, тепер обратно. І тільки що летить, кажу, а, диви, диви, прямо отак ось летить туди. Прямо така висота, височенько, звичайно, і пішов прямо. Ой, а я не, я правильно сказала, що там був пожар і там був пожар. Це те, що прилетіло по Кременчугу. Ой, блядь, як же ж ви набридли. А при чому тут Діма? При чому тут? Діма ж не в Америці, він же ж теж в Україні знаходиться, таке саме, як і в нас. Вони сьогодні і західні регіони. Ну, я ж кажу, вони сьогодні всі кругом. Але, ви розумієте, в основному у них було направлення на Київ, на Київ. Але ви ж розумієте, що Київ закріплений, укріплений. Але, ну не може такого бути, якщо 100 ракет випустили і все, що тільки можна, і ви бачите, що тривога не знімається цілий день, і ось пішло вже зараз перша година дня, і вони летять. Тобто вони його розтягнули, масова атака, те, що й казали. Ну нічого, нічого, воно ж закінчиться, воно ж закінчиться потім. Ми не залишимо цього так. Але сьогодні мама побачила вже воочию, як це оці трикутники. Я називаю трикутники летять. Світло вимкнули, тобто десь оці останні два, що було вибухи, десь, можливо, щось порушило. Дістаю свої кабеля, дістаю павер свій і переходимо знову на аварійний режим інтернету. Ну, а що робити? Що робити? Знову прибираю цю полицю, про яку я вам казала. Тримаю, тому що мені потрібно, так в мене один на одному стоїть, а так потрібно поставити паралельно. І підключаю. А мені оце потрібно. Оце, оце. Отак, бо я ставлю павер отак наверх. No problem. Знову щось треба, тільки що пропало. Просто треба заходити і переставляти. Ну, ще раз. Ось вручную, бачите, підключення. Зараз будемо підключатися.
Немає тут кружечка, інтернет є. Отак. Вимкнули світло і так гарно, що я вспіла. Ось зараз я вимкну, бо я дописувала там відео. Так, друга причина. Розрізали кавун, а він обзелень і не дуже смачний. Тому прийшлося мені робити. І дай Боже, на цей період, поки я цим кавуном займалася і ікру кабачкову, дали світло. То я все ж перемила, все швиденько. А зараз знову світло вимкнули, але вже не страшно, нехай. Тому що сьогодні не день, а просто знущання. Київ бідний, нещасний, і нам тут попало. Тому не, ну, давайте не будемо дуже там казати, що о, як незручно, погано, що немає світла. Так що все нормально. Я тушкую і корочку кабачкову. Смачнюща буде. Зараз зроблю салатик з огірочка. І брауні кабачковий. Це в мене тапочки хлопає, бо ще подумайте, що я тут хожу і брауні кабачковий. Боже, який він смачний. Я не можу вам передати. Тут немає шоколаду зовсім, і какао тут не дуже високої якості. Рецепт у мене буде. Це просто смакота. Оце поки я писала закінчення відео, дивіться, який шматок я вменделила. Але це корисна їжа. Тут у нас жиру немає зовсім. Так що приготуйте обов'язково. Зараз я вже буду третій раз зливати кавун. І буду додавати, значить, я роблю так, на 3-літрову банку я беру оту 100-грамову чарочку оцту, половину солі і половину цукру. Але сьогодні цукру дам трішки більше на палець віде, тому що кавун не дуже солодкий. Оце закриваю. Зараз, не, ще гаряче, хай ще постоє, ще піду ще скупаюся, бо я купалася тільки що мама ще встигла трішки полить, бачите, тут, поки було світло. А Санька поліз, каже, тільки хотів в душ йти, ну, в хаті купатися, раз світла немає. Кажу, ну, слава Богу, йди тепер в літній душ купатися, значить, так що так воно пішло. Хотіла, тут раз я робила ікру, і отам яблучка падають, бачите, я додавала в ікру, дуже гарно пасує, воно дає такий смак. А потім думаю, ні, не буду додавати, бо завтра цей брауні upливе за вечір, а завтра в мене є знову дві пачки сиру, я вам покажу це відео, тому що я не записувала, а воно вийшло. Я так, от, знаєте, як кажуть, на глаз робила, а воно таке смачне вийшло, воно таке пухнасте, ніяких сирників не потрібно, запіканок, оце отак робити, але запікала в духовці без смаження, без зайвого жиру, без нічого. Дуже смачно було. То в мене отут ось два яблучка і там, ото я завтра приготую, вам покажу. Ну, поки ви тут, як кажуть, апетит нагулюйте. Сьогодні я зварила он Саньки, бо витащила із холодильника, світло вимкнули, пельмені, салатик і чай із, як називається, із кабачковим брауні. І буде смакота.